Друзі, всіх вітаємо на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про воєнне навколо військове, про фронтове будемо говорити із військовим оглядачем, із журналістом воєнного відділу «Фокус» Олександром Матвієнко. З нами сьогодні спілкується. Доброго вечора, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Друзі, я впевнений, що вам сьогоднішня наша розмова дуже сподобається, тож закликаю авансом залишити свою вподобайку, коменти, ваші думки знизу завжди вітаються. Ну і підписки, якщо чомусь досі цього не зробили, підпишіться просто зараз. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, звісно ж, зараз у всіх на слуху цей е, снарядний голод, нестача тих самих снарядів, які дуже сильно відображаються на успіхи, чи то пак не успіхи Збройних сил України, Сил оборони України на фронті. Чи можна і далі говорити про снарядний голод, так званий? Чи все ж таки поступово щось з'являється? Тому що відслідковую деякі мілітарні пабліки, наші хлопці говорять е, стримано, оптимістично про те, що щось таке з'являється.
Ну, ви бачите ініціативу, яку е, започаткував президент Чехії ще, там, здається, ось-ось мають назбирати наші союзники всі гроші для того, щоб купити вісімсот тисяч снарядів. І так само нещодавно Жозеп Боррель сказав, що Україна закупила триста тисяч снарядів в Європі за власними контрактами. Ну, тобто, очевидно, що не буде такої ситуації, коли там, ну, зовсім не буде боєприпасів. І я думаю, що от е, зараз ми проходимо таку найкризовішу ситуацію, і на найгарячіші точки зараз йдуть, ну, всі запаси, які є, по суті, що дійсно пишуть бійці, що, ну, давно не бачили, як навалювала та карта. Ну і до того ж, не варто виключати, що це і Україна могла наростити власне виробництво, тому що, ну, ми не знаємо, якими самими калібрами стріляють бійці, проте радянські снаряди ми виробляємо ще там з початку повномасштабки майже. І постійно йдуть процеси над тим, щоб нарощувати виробництво і артилерійських боєприпасів, і для мінометів. Тому, може, і з цього боку теж не варто виключати. Поки.
А на які напрямки, на вашу думку, за вашими даними, в першу чергу направляється озброєння для того, аби або стримати окупанта, або прорвати, навпаки, його оборонні лінії? Де найгарячіше зараз в цьому плані?
Ну, ситуація тут не змінюється останні там декілька днів, може навіть тижнів. Це Авдіївський напрямок, це Роботино. За Роботино бійці кажуть, що там зараз, ну так, плюс-мінус на паузі атаки, тому що їхня кількість значно зменшилась. Плюс Куп'янський напрямок, звісно, Лиманський напрямок і Новомихайлівський, тому що там теж українські десантники публікують відео, як вони знищують одну за одною просто колони російської техніки, там і танки, і М Т Л Б, Б М П, і танки найстаріші, там Т п'ятдесят п'ять, <clears throat> без будь-якого захисту взагалі додаткового. Ну, тобто росіяни кидають в бій все, і тому я думаю, що саме на ці напрямки і пішло підсилення по боєприпасах.
Ну, а що стосується виробництва власного озброєння, як ви вважаєте, просто зараз, в першу чергу, український В П К має зосередити свою увагу на виробництво старих радянських снарядів, чи все ж таки поступово-поступово переходити на натівський стандарт сто п'ятдесят п'ять міліметрів?
Ну, тут залежить від того, наскільки у нас багато цих систем, саме натівських калібрів, тому що, ну так, у нас є, ну, там плюс-мінус пару сотень, це сто відсотків. Проте ми знаємо, що набагато більше було радянських систем, і саме тому з них і почали. Ну і на початку була така позиція, що ми будемо виробляти радянські боєприпаси, а будемо сподіватися, що західні партнери будуть постачати натівський калібр. Ну, як бачимо, у Європи виникли проблеми з тим, щоб нарощувати, ну, у необхідних об'ємах виробництво боєприпасів, тому я ще не бачив інформації, що почали саме натівського виробляти, проте я думаю, що це необхідність так само. І тут мова йде і про те, і про те, бо, бо все необхідно. І тут же ж треба розуміти, що там радянські – це не тільки там сто п'ятдесят другий, це і сто двадцять п'ятий, і сто двадцятий, і ще менше, і міни ті самі. Ну і про натівські калібри так само, це не тільки сто п'ятдесят п'ятий калібр.
Ну і якщо говорити про радянську техніку, про радянські снаряди, пам'ятаємо події шостого березня, приїзд прем'єр-міністра Греції до України, в Одесі зустрічалися з нашим президентом Володимиром Зеленським. Ну і цей обстріл, напевно, перший такий обстріл, під який потрапив член уряду Європи, ну загалом іноземний представник, який гостював в Україні, і сам зазначив, сам пан прем'єр-міністр Греції, що на нього це сильно повпливало. Це такий собі цікавий experience, як то кажуть. Тому чи варто очікувати від Греції якихось рухів більшої тяглості до того, аби передати нам якісь озброєння? В тому контексті, наскільки я пам'ятаю, що Греція начебто готується до війни із Туреччиною.
Ну, у них конфлікт з Туреччиною – це доволі довготривала вже історія. Ем, чи змінить щось ситуація, яка сталася вчора? Ну, е, мені здається, навряд, тому що, ну, за два роки в них ситуація особливо не змінилася, точніше позиція по постачанням, тому що вони мають сотні леопардів, перших, других, вони мають величезну кількість там радянської техніки, зенітно-ракетних систем, е, ну так, все правильно, зенітно-ракетних систем, там ес триста, Тор, вони це все у Росію купували, і їм американці там пропонували і замінити це на власні розробки.
Угу.
Вони на це погодились, але постачати нам не погодились в обмін радянські.
Угу.
Тому навряд варто очікувати тут величезних зрухів. Зрушень.
Е, ну, от оцей регіон, так, і такий е, навколо південний, ну, зрозуміло, що Греція – це одна справа, а от коли говоримо про Болгарію, дуже потужний вплив Російської Федерації історично на цю країну. Та менше з тим, ми бачимо, незважаючи на цікаві погляди політичні тамтешнього президента, Наші певні, ну, скажімо так, дипломати постійно вселяють оптимізм в те, що все буде добре. Ну, вже в дві тисячі двадцять третьому році наприкінці пан Зеленський вже дякував болгарам за їхню допомогу у військовому плані, при тому, що ще нічого не дійшло, не доставили, а там С триста, там Б Т Р і так далі. Тепер з'явилася інформація про те, що болгари думають над тим, аби розконсервувати свої самохідні артилерійські установки радянського виробництва і передати їх, можливо, Україні. Різні цифри фігурують, кажуть, що навіть шість сотень може там у них бути. Що скажете з цього приводу, пане Олександре? Чи можуть передати, по-перше, ну, зважаючи на таку а, не політичну, а от чи є якась загроза військового конфлікту, бо ви все ж таки військовий оглядач, так, в першу чергу, і як це змінить хід цієї війни? Чи може це стати геймченджером, ну, такою новою сторінкою? Так, старе, так радянське, але багато їздить і стріляє.
Ну, тут же питання в тому, в якому вони стані. Саме про САУ там вони, ну так, виглядають доволі оптимістично, я би сказав. Що стосується кількості, то дійсно фігурують абсолютно різні цифри, і я тут зазвичай опираюся на справочник Military Balance. Так от у журналі за дві тисячі двадцять третій рік було написано, що в них всього сорок вісім таких установок.
Мгм.
Проте, можливо, йде мова про те, що саме на озброєння. Про зберігання там, можливо, і немає мови, тому, <clears throat> звісно, це буде потужне підсилення, якщо всі з них стануть на колеса, так би мовити, і, ну, в даному випадку на гусениці, і е, підуть в нашу армію. Проте, можливо, якась частина піде на запчастини, можливо, не всі дадуть. Плюс, якщо ми подивимось на ситуацію з БТРами, які були, то вони шукали, щоб якісь партнери профінансували постачання це в Україну. Можливо, тут так само буде йти мова, але не про постачання, а про відновлення цих машин, щоб вони відновили боєздатність, бо навряд зараз Україна в нинішніх умовах здатна самостійно їх, ну, довести там до боєготовного стану. От, тому будемо спостерігати. Болгари, вони, журналісти писали, що там десь після півроку з початку повномасштабної війни показали, що вони зіграли величезну роль в тому, щоб постачати нам боєприпаси, в них у них багато, вони їх продовжують виробляти, постачати нам. Це такий от мовчазний, та темна конячка, я би сказав, своєрідна, яка дуже багато радянської зброї нам передавала в свій час.
Є також інформація про те, що азербайджанці нас також підтримують, ну, щонайменше снарядами до мінометів сто двадцятого калібру, якщо не помиляюсь. І що в цьому контексті, що можете сказати з цього приводу?
А оце я вперше зараз чую від вас. Можливо, упустив. Ну, е, тут же ж просто потрібно розуміти регіональні такі особливості. Це і поруч Вірменія, з якими у них потенційно спалахують конфлікти, і плюс Росія, яка постійно намагається, ну, там, в своїй орбіті тримати.
Так.
Е, цілком можливо, що через треті країни до нас можуть доходити такі снаряди, тому що ми бачили, ну, навіть з Судану е, мінометні снаряди доходили, тому так може бути.
А також нещодавно з'явилася інформація, якщо вже говоримо про Африку, що наші спецпризначенці працюють у одній із африканських республік, працівники Головного управління розвідки, начебто там працюють із росіянами, ну, в контексті боротьби із ними, і начебто це все зробили і ухвалили таке рішення відправити наших спеців туди, у Африку, взамін на ту зброю, яку постачає нам ця сама африканська держава. От наскільки багатий цей чорний континент на радянське озброєння, снаряди і так далі? Тут великі перспективи у нас є? Чи все ж таки Росія там все захопила і туди навіть не варто тикатися?
Ну, тикатись однозначно варто, щоб як мінімум <laughs> вибити Росію звідти, бо традиційно так склалося, що вони там великий вплив мали, ще коли це Радянський Союз був.
Мгм.
Якщо так поглянути на історію, то <clears throat> Радянський Союз робив великі ставки на африканські країни і дуже щедро постачав їм озброєння. І там і новітне озброєння на той час, все там від артилерії до танків, до автоматів. Ну, всі вони бігають з автоматами Калашнікова, там стріляються.
Мгм.
От. <clears throat>
В тапочках резинових, як зазвичай їх описують, та.
Так, ну так само і Wall Street Journal писав про це, що наші гурівці були вражені, що там, типу, без обмундирування вони бігали буквально отак от і стріляли там, ну, просто в небо кудись в напрямку.
Мгм. Мгм.
Mm-hmm. Я думаю, що перспективи там доволі серйозні з огляду на те, що ми вже мали боєприпаси для мінометів. Я щас забув, як звали блогера, але він, ну, прям зафіксував цей момент, тримав в руці сто двадцятиміліметровий снаряд суданського виробництва. Це ще влітку дві тисячі двадцять другого року було.
Мгм.
От. І, можливо, такі постачання будуть продовжуватись, тим паче, що Зеленський наприкінці дві тисячі двадцять третього року перед турне Європою він зустрівся з президентом Судану, і вони обговорили спільні безпекові виклики і співробітництво. Ну, очевидно, що там мова йде саме там про зброю, проте ще не було постачань, ну, чогось більш серйозного за боєприпаси. Отут, я думаю, все під великим питанням, враховуючи те, що країна знаходиться в активній фазі бойових дій проти повстанців ер ес еф, так званих, яких підтримують вагнерівці, ну і Росія.
Мгм.
Ну, от про Росію, до речі, є також свої розробки, і тут мене зацікавила новина про те, що все частіше на фронті наші хлопці і дівчата стикаються із застосуванням з того боку авіабомб типу ер бе ка п'ятсот. Це якісь такі касетні боєприпаси, які доволі точно, як зазначається, б'ють. Ну і, звісно ж, великі загрози несуть саме піхоті. Що скажете з цього приводу, наскільки це масово, який є потенціал застосування саме цього різновиду зброї і загрози?
Велика загроза, як і кабів тих самих. Ну, по суті, це є каб, просто що касетний. Е, для росіян була проблема зробити так, щоб оці крила, які вони прикручують, ну, умовно, та, на авіабомбу, вони могли розкритися і не заважати відкриттю, типу, основної частини, щоб почали вилітати касетні оці суббоєприпаси.
Угу.
Вони вирішили це питання, і перші застосування, мені здається, були десь восени дві тисячі двадцять третього, і зараз кількість нарощується, що може говорити про те, що, ну, окупанти поставили це на рейки такі серійні, і, ну, на жаль, особливих засобів протидії, окрім як збивати там ворожі літаки, наразі немає. І це дійсно велика загроза, тому що, ну, навіть якщо там з десяти бомб три прилетить куди треба, ну, то це серйозна шкода буде. А тим паче касетні боєприпаси, ну, всі ми знаємо вже, на жаль, що е, вони покривають більшу площу за рахунок оцих суббоєприпасів менших.
Угу. Ну, от також з'явилася інформація буквально щойно, відслідковую, що на Авдіївському напрямку чергове ураження ворожого Санцепьока. Я так розумію, що Санцепьок – це історія доволі штучна, не, не, не масова історія по той бік фронту, і чи говориться про концентрацію усіх найбільших зусиль, найбільших технічних розробок ворога саме в цій точці, що означає, що пріоритет саме на Авдіївському напрямку.
Ну, тут складно сказати, що в них прямо зараз є прям один головний напрямок, тому що вони дійсно наступають з п'ятьох. І про це там і журналісти пишуть, і військові кажуть про те, що там і кількість нападів доволі велика. Що стосується сонцепьока, так званого, то так, їх не так багато, про це, проте це дуже небезпечна зброя, як і ті самі каби, через те, що це термобаричні заряди, які, коли вибухають, створюють прям величезну таку хвилю, яку можна від-, бачити прям на відео. От, е, і до того ж вони нещодавно розробили нову версію, здається, називається Санцепьок три, наскільки я пам'ятаю, там змінилася в них база. Якщо до цього вони базувалися на Т сімдесят два чи Т дев'яносто, то тепер на колісній базі будуть, ну, що підвищить їхню там швидкість, все таке. От, е, і Стосовно концентрації зусиль, то тут хотілося б ще додати, що росіяни кидають прям, ну, дійсно все в бій на всіх напрямках, тому що, ну, е, раніше вони використовували ті самі там Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, ну, як знаєте, такі стаціонарні позиції, і вони там стріляли, ну, як артилерія така собі.
Угу.
І, типу, на штурм їх не кидали. Зараз ми вже не одне відео бачили, що вони кидають ці танки прямо на штурм без додаткового захисту, хоча і контакт, ну, він не дуже ефективний, динамічний оцей захист плитки такі. Але, ну, абсолютно такі голі танки, умовно, кидаються в бій, і кидаються в бій навіть гольфмобілі китайські ці.
Так, до речі.
Ну, та, їх назв... офіційна назва Desert Cross, здається. От, але вони взагалі не броньовані і абсолютно не захищені. І окупанти навіть на них йдуть в наступ. Ну, що говорить знову ж таки про те, що їхня тактика, оце закидувати живою силою на всьому, чому є, ну, вона продовжується і вони від неї не відмовляються.
Пам'ятаємо, що в лютому місяці Шойгу, а, чи то Герасимов помпезно у Ростові показував Путіну ці китайські автомобілі і казав, що за ними майбутнє і так далі. Це історія саме про них, це централізована купівля, передача Китаєм. Чи ви думаєте, що це може бути така а, а, точкова історія? Ну, себто там, може, якісь, якась рота закупила за свій кошт?
Це однозначно централізовано, і мені здається, вони навіть називали, ну, або вони, або їхні ЗМІ називали кількість, це півтори тисячі машин.
Угу.
Тобто
Ну і <laughs> також не можу оминути, у соцмережах один із росіян написав, що потрібно якось обварювати ці всі автомобільчики якоюсь арматурою, тому що військові окупанти розлітаються дуже в різні сторони. Потрібно, щоб вони були вкупі, щоб їх потім було легше збирати докупи цієї самої. Ну, така історія, знову ж таки, підтверджує на сто відсотків відношення військового керівництва до своїх підлеглих у російській окупаційній армії і так далі. Ну, але наостанок, от, знову ж таки, про сонцепьоки. Це ж недалекобійна історія, пане Олександре, це ж там десь десять-дванадцять кілометрів, якщо не помиляюся. І оскільки росіяни застосовують їх саме на такій відстані, це говорить про те, що вони почувають себе спокійно і зухвало.
саме так.
Ну, себто артилерія може дістати до такої відстані, а вони використовують сонцепьоки. Тут відіграє роль все ж таки наш снарядний голод.
Я думаю, що ні. Я думаю, це е, так прописано, що машина має саме так працювати, і в них немає іншого вибору. Тому що так було на початку повномасштабної війни, так було під час нашого наступу, що вони, ну, типу, ризикували і кидали їх настільки близько до фронту. І в цьому не було ніякої проблеми, окрім того, що наші їх знищували.
Угу.
От. Ну і до того ж, зараз, коли є еф пі ві-дрони, і вони можуть там уразити на відстані п'ятнадцять, там, навіть інколи до двадцяти кілометрів, відстань, е, то очевидно, що <clears throat> мова не йде про те, що це там через наш дефіцит боєприпасів, а це йде про те, що у них немає іншого варіанту, вони далі просто не стріляють.
Наостанок запитаю у вас про дрон. Якраз таке, якась новітня розробка, подекуди в деяких пабліках вже з'являється підтвердження дії цієї історії. Це касетні дрони. Наскільки поширено, наскільки це правдива історія і які перспективи застосування?
А касетні що мається на увазі?
Мається на увазі, підлітає на о, якійсь певній висоті, невисоко, десь сім-десять метрів над о, групою ворожих окупантів, так? І у повітрі просто вибухає, вражаючи, уражаючи шрапнеллю просто, чи суббоєприпасами, чи то е, якоюсь дроб'ю цих окупантів.
А, так, мені здається, це третя штурмова показала таке відео.
Угу.
Та, ну, поки це не дуже розповсюджено. Е, якщо казати про такі інновації еф пі ві дронів різних, е, то останнє, що окупанти показали зі свого боку, це, е, те, як вони можуть нівелювати РЕБ абсолютно. Е, на одному з дронів знайшли якусь таку катушку з оптоволокном. Е, і оце волокно, е, воно передає сигнал напряму, ну, оператору дрону, е, і за рахунок цього РЕБ абсолютно буде, е, неефективним, тому що оця кат-
Дрото, на, на, на дротовий виходить і дрон, так? На, на...
Так, буквально, буквально на дротах він отак от буде летіти і уражати.
Ого.
Його не, неможливо буде ніяк, е, типу, ре-, ребом подавити, тому що, ну, в нього є провід просто, який напряму зв'язує його з оператором. От, а, ем, щодо касет...
Ну тут же ж його далекобійність страждає, тут закінчиться дріт, він не летить далі на привіз.
Ну так, плюс питання ще, як воно буде там серед дерев, серед поля чистого, очевидно, що простіше. А там питання, ну, про те, а, той факт, що вони можуть нівелювати РЕБ взагалі, ну, це загроза.
Не, загроза. Так, будемо за цим всім стежити. І дякую вам, пане Олександре, що насамкінець повідомили таку цікаву історію. Далі будемо дійсно спостерігати і робити якісь висновки, і запитувати наших експертів, зокрема у вас. Олександр Матвієнко, військовий оглядач, журналіст воєнного відділу «Фокус» з нами був. Дякую, пане Олександре.
Дякую вам, до побачення.
І дякую всім нашим глядачам. Також, поки маємо кілька секунд, подякую усім. Дякую за вподобайки, підписуйтесь на нас. Ну і, звісно ж, свої думки стосовно цього всього озброєння, зоопарку цього, з того боку, з нашого боку, пишіть знизу під цим відео. Дякую за активність. Мене звати Павло Ковальчук і побачимось із вами у наступних відео. На все добре.